Математика 5 клас. Розв'язування задач на рух у річці. Перша задача. Катер курсує річкою між двома містами, відстань між якими становить 63 км. Власна швидкість катера 15 км за годину, а швидкість течії 6 км за годину. Який час витратить катер на шлях від однієї пристані до іншої, рухаючись за течією, перший випадок, другий випадок проти течії. Що означає слово курсує? Курсує – це означає рухається між двома містами. Відстань, яку проходить кожного разу, рухаючись між містами, 63 км. Власна швидкість катера – це та швидкість, яку катер має в стоячій воді, тобто в тій воді, де немає течії. Цю швидкість йому надає двигун. У річці є швидкість течії, тому що там є течія. Швидкість цієї течії 6 км за годину. І, звичайно, якщо катер рухається в річці, то на оцю власну швидкість буде впливати і швидкість течії. Якщо катер рухається за течією, то течія йому допомагає, і до швидкості власної додається швидкість течії. Якщо катер рухається проти течії, тоді течія йому перешкоджає. І, відповідно, від власної швидкості потрібно віднімати швидкість течії. Час. Час, який витратить катер на шлях від однієї пристані до іншої, якщо він рухається за течією. Час обчислюється діленням. Для цього потрібно відстань пройдену поділити на швидкість, з якою він пройшов цю відстань. Тобто, якщо ми розглядаємо час руху за течією, то необхідно шлях 63 км ділити на ту швидкість, з якою він рухався за течією. В другому випадку він проти течії рухається, отже, необхідно шлях ділити на швидкість проти течії. Звідси стає ясно, що спочатку потрібно знайти швидкість катера за течією річки і після цього обчислити час, який він затратив на цей рух. А в другому випадку спочатку потрібно знайти швидкість катера проти течії і після цього діленням пройденої відстані на цю швидкість знайти відповідно час руху.
Ось так це буде виглядати. Тобто перший випадок – рух за течією. В першій дії ми дізнаємося, яка швидкість катера за течією. Для цього беремо власну швидкість 15 км за годину і додаємо швидкість течії. Отримуємо 21 км за годину – це швидкість катера за течією. Після цього в другій дії ми дізнаємося, який час затратив катер на цей рух. Відстань поділити на швидкість, і ми маємо, що 3 години. Час, який витратить катер, рухаючись за течією. Другий випадок проти течії. Так само в першій дії ми дізнаємося швидкість проти течії, швидкість катера проти течії. Для цього від власної швидкості віднімаємо швидкість течії. І в другій дії дізнаємося, скільки ж часу він витратить на рух проти течії. Задача номер 2. Відстань між двома пристанями 72 км. Катер долає цю відстань за течією річки за 6 годин, а проти течії за 9 годин. Знайдіть швидкість течії річки та власну швидкість катера. Нам відомо відстань, яку проходить катер між пристанями. Також відомо час, який він тратить на подолання цієї відстані як за течією, так і проти течії. Це означає, що ми можемо скористатися цією відстанню, оцим часом і оцим часом, і в перших двох діях знайти швидкість катера за течією і швидкість катера проти течії. Отже, виконавши ділення відстані, пройденої на час, ми знайшли швидкість катера за течією, це 12 км за годину, а також швидкість катера проти течії 8 км за годину. Нагадаю, що за умовою задачі нам потрібна швидкість течії річки, а також власна швидкість катера. Як ми можемо скористатися оцими швидкостями за течією і проти течії, щоб визначити швидкість течії, а потім уже й власну швидкість? Щоб знайти швидкість течії, скористаємося різницею між швидкостями за течією і проти течії. Для цього розглянемо на схемі, наскільки відрізняється швидкість проти течії і швидкість за течією. Звідси ми бачимо, що швидкість проти течії – це найменша швидкість, яка може бути у катера.
Далі, якщо ми до швидкості проти течії додамо швидкість течії, то ми отримаємо значення власної швидкості. А потім ще, якщо додамо швидкість течії, то отримаємо швидкість катера за течією. Тобто, виходить так, що швидкість проти течії менша за швидкість катера за течією на дві швидкості течії. Ось вони. Або навпаки, швидкість катера за течією більша за швидкість проти течії на дві швидкості течії. Тобто, якщо ми знайдемо різницю швидкість за течією мінус швидкість проти течії, то ця різниця становитиме дві швидкості течії. А отже, щоб знайти швидкість течії, треба цю різницю поділити на 2. Запишемо це у третій дії одним виразом. Ось вона третя дія. Тобто 12 мінус 8 – це швидкість за течією мінус швидкість проти течії. Ця різниця становить число вдвічі більше, ніж швидкість течії. Ділимо на 2 і дізнаємося швидкість течії. Щоб знайти власну швидкість, ось вона посередині у нас, ми можемо використати швидкість за течією і врахувати, що власна швидкість менша, ніж швидкість за течією на значення саме швидкості течії. Також можемо використати швидкість проти течії, врахувати, що власна швидкість більша за значення швидкості катера проти течії. Тому четверту дію ми можемо провести обчислення або використавши швидкість за течією і від неї відняти швидкість течії, або використати швидкість катера проти течії і до неї додати швидкість течії. І в тому, і в тому випадку ми отримуємо власну швидкість. Я використав швидкість катера за течією 12 км за годину, відняв швидкість течії і отримав власну швидкість катера 10 км за годину. Якщо я використаю швидкість проти течії, то такий самий результат отримую, тільки мені треба тоді буде швидкість проти течії 8 км за годину взяти. І додати швидкість течії, ми отримуємо ті ж самі 10 км за годину. Після цього записуємо відповідь. У відповідь потрібно записати як швидкість течії, бо її треба було знайти, і власну швидкість також потрібно було знайти, тому два значення, відповідь до нашої задачі.